Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, чи є хтось, щось, що заважає одужати, бути здоровим. Чи є якісь негативні програми, порчі на здоров'я, всі негативні дії на ваше здоров'я, на вашу красу, фізичний стан тіла. Чи втручається хтось? Яка причина хвороб, чи що заважає вилікуватись, бути здоровим, здоровою? Або близьким людям вилікуватись і бути здоровими. Раніше так дуже сильно втручалися, зараз припинили це діло, припинили, а на майбутнє можуть повторити на якесь свято церковне. Так, ви зараз врятовані. Це більше порча на смерть іде мені. Це я зразу все заперечую, повністю убираю. Заперечую, повністю убираю. Заперечую, повністю убираю весь негатив. Що наче ви одійшли, але надалі вони будуть повторювати. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Отсікаю всі прив'язки негативні програми на порчу на смерть, знімаю, порчу на здоров'я убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на одужання на здоров'я. Всі переклади, обміни, подміни, стяги, крадніки знімаю. Більше ніщо не заважає вам одужати, бути здоровими. Убираю всі хвороби, загрози смерті більше нема. Відкриваю шлях на одужання. Буде так, буде так, буде так. Більше ніщо не заважає одужати. Но буде все сказане, здійснено, так буде.
Чи лишився ще хоч який-небудь негатив? Що заважає одужати тим, хто дивиться це відео, бути здоровими? Чи є перешкоди на дорогах на гроші? Можливо, нападали не на вас, а на вашу другу половину. І робили так, щоб вам було погано, бо друга половина хворіла. Вибачте. І таким чином робили боляче саме вам. От. Також, можливо, що у вас йде заробіток від другої половини, ну, якимсь чином намагались, щоб ви втратили свою фінансову спроможність, щоб у вас не було грошей взагалі. Це я заперечую повністю, весь негатив убираю, заперечую повністю весь негатив. Убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я вам, вашим близьким, щоб ви були повністю здорові. Відкривається шлях. Більше не можуть втручатись в ваше життя вороги. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. <clears throat> Заперечую весь негатив, убираю, щоб ви були позбавлені <clears throat> фінансової спроможності, могли от вашого чоловіка, може це дружина, може це якийсь батько навіть, ну от якимсь чином намагалися обрати від вас отаку людину. Були хвороби. Скажіть, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть. Одведіть, <clears throat> одверніть повністю весь негатив.
Більше немає загрози для життя. У вас, ваших близьких. Знімаю повністю всі негативні програми, ануліруються, повертаються тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так, буде так, буде так. Отвертаю на віки вічні, буде так. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи є ще хоч що-небудь, якийсь негатив, що заважає бути здоровим тим, хто дивиться це відео, близьким людям. А, тут випала карта, коли люди знаходяться, напевно, це військовий, може військова жінка, чоловік, можуть бути загрози від фізичного насильства. Отак от. Можуть бути загрози від фізичного насильства, і ви або ваші близькі, ви переживаєте за близьких, або за вас сильно дуже переживають. І оце страх, відчуття страху, що вас можуть фізично поранити, убити, що ви боїтеся, що, можливо, буде хвороба така, що ви не зможете рухатися. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає вилікуватися всім. Це відео. Ой. Ви знаєте, ворога буде подолано. Ви будете рухатися, можливо, заново. Якщо навіть і трапиться така ситуація, ви будете жити і рухатися. Тут хороші карти. Так, є загрози, багато загрози бути пораненим, якщо це військові люди або це ваші близькі. Але це тільки в голові. На даний момент воно ще не відбувається, і вам варто не притягувати, <clears throat> якби не притягувати цей страх. Краще витратити свою силу, енергію на хороше, на те, що не буде поранень, що не буде поранень і не буде важких яких-то захворювань. Краще вірити і надавати енергію на хороше, аніж в страх. От.
Тут дійсно може ваша близька людина, або ви самі знаходитесь в дуже важкій ситуації, де відбувається агресія, бойові дії. От. Ну, ви будете живі і відновиться ваш, навіть якщо і трапиться поранення, воно не буде важким, ви будете жити. Вас вилікують. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. А, ще програється така ситуація. Якщо це ви живете із людьми-агресорами, ну, в оточенні вашому є агресори, які вам чинять моральне, фізичне якісь насильство над вами, то і ви постійно перебуваєте в страху, в такому постійному напруженні. Це вас як морально, так і фізично нищить. І можливі на майбутнє важка депресія може бути, або дійсно фізичні розлади, коли вже підуть через постійне відчуття стреса і страху, порушення в організмі. Він як буде заблокований, і, можливо, це гормональні навіть порушення. От. Щось мені йде, що вам треба вийти із цього стану страху. От, і вам вдасться, ви зможете, у вас буде можливість із дітьми уїхати, переїхати, у вас буде можливість і будуть фінанси на це, бо це є причина вашої хвороби, що постійне відчуття страху і стрес, сильні якісь у вас агресія на вас іде. Заперечую повністю, убираю всю агресію, відвертаю. Більше ворог не може агресію чинити. Отсікаю, убираю на віки вічні, буде так, буде так, буде так. Заперечую, весь негатив, убираю. Можливо, вам вдасться розлучитись. Отут виходять такі карти. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити шлях.
Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на одужання. Одвертаю агресію, повністю знімаю, більше нема відчуття страху. Знімаю повністю всі загрози для життя, більше немає. Відкривається шлях на здоров'я, на спокій. Весь негатив, що вам робиться, повертаю тому, хто робить, буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, одведіть всіх ворогів, всю загрозу, всіх агресій, всіх, хто зло чинить, одведіть, одверніть от тих, хто дивиться це відео, та від близьких людей одведіть на віки вічні, одверніть всю загрозу агресії, анулірую, повертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть агресію чинити, руки не піднімуть, ноги підуть. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шлях на одужання. Відкриваю шлях на свободу від агресії. Закриваю. Шляхи ворожі до вас закриті, більше не дістануть, не доберуться. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Більше не можуть фізично чинити над вами насильство, не зможуть, руки не піднімуть. Буде так. Така в нас сьогодні кава. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться це відео, одужати, вилікуватися до ідеального стану здоров'я, постійно бути здоровими, в спокої, без агресії. Врятуйте, будь ласка, усіх. Дякую вам за донати, за те, що ви відновлюєте мене енергетично. Це дуже приємно мені. Також бажаю вам бути здоровими. Пильнуйте себе, це саме головне. Бути здоровим – це саме велике щастя. І бажаю вам успіху в цьому. Шукайте лікарів, шукайте вихід постійно, не складайте, не опускайте руки. І приємної вам кави, і до зустрічі!